Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку 59 квадратних метрів, площа земельної ділянки 16 сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною 140 метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео.
7 кілометрів. Це чудова можливість придбати комфортне житло для постійного проживання або використання як дачу. Більш детальну інформацію ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Даний будинок має загальну площу в 120 квадратних кілометрів, 4 кімнати, міцні конструкції, які забезпечують довговічність та гарну теплоізоляцію, надійне покриття, яке не потребує термінового ремонту, індивідуальне можливе підключення газу чи використання твердопаливного котла. Будинок готовий до проживання, але при бажанні можна зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки складається з просторої території, достатньої для садівництва, городу або зони відпочинку.
На території є господарські будівлі, гараж та підсобні приміщення, що ідеально підходять для ведення особистого господарства. Власна криниця, яка забезпечує безперебійний доступ до чистої води, та огороджена територія. Є паркан, який створює відчуття затишку та приватності. Село Лучинці знаходиться у спокійному, екологічно чистому регіоні, що є ідеальним місцем для тих, хто цінує свіже повітря та природу. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних об'єктів. Поруч знаходяться магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта та медичний пункт. Досить зручний під'їзд до будинку, що важливо у будь-яку пору року. У селі є річка та мальовничі пейзажі, що створюють прекрасні умови для прогулянок та активного відпочинку. Переваги цього будинку у просторому та зручному плануванні, великій земельній ділянці з родючими ґрунтами, гарне розташування з доступом до інфраструктури, чисте повітря, тиша та природа навколо, та досить доступна ціна у 9,5 тисячі доларів. Для детальної інформації та перегляду переходьте на посилання в нашому телеграм-каналі, яке ви зможете знайти під даним відео. Продається будинок у селі Березівка Могилів-Подільського району Вінницької області та займає 98 квадратних метрів з площею загальної ділянки у 40 соток. Має житловий стан, веранду, сіни, кухню, велике горище, ванну, парове та твердопаливне опалення за допомогою кахельної грубки, три просторих житлових кімнати. Є все для проведення зручностей в будинок. Біля будинку проходить централізоване водопостачання. На подвір'я заведено газову магістраль. В село ще газ не підключено. Також є ще одне жиле приміщення, окремо стоячий будинок з верандою, кухнею та житловою кімнатою, де є грубка та п'єц, тобто піч, та обкладено плиткою. Дуже мало потрібно дров для опалення. Наявні підсобні приміщення для ведення господарства. Є хліви для худоби, шалаш для сіна, комори 3 штуки та 2 курники. Дахи обидвох будинків накриті нержавіючою оцинкованою бляхою, не шифером, що забезпечує довготривалий термін експлуатації накриття. Великий погріб, вигрібна яма під септик, великий родючий город з чорноземом.
Рівної форми у 40 соток. Велике подвір'я, криниця, гараж. Все огороджено парканом. Дуже багато плодових дерев, кущів та виноград трьох сортів. На території села є магазини, школа, садок для дітей, перукарня та церква. Гарне сполучення з містами та сусідніми селами. Постійно курсують автобуси. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку 128 квадратних метрів. Загальна кількість кімнат 3, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною 86 метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним.
Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За 150 метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані 20 кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки 11 соток та загальна площа будинку 95 квадратних метрів. Будинок має 4 кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи. Будинок має новий ремонт, продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько 40 квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду. Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько 12 сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалету в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах 500 метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У 20 хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу.